Останні місяці вони е, активно обстрілюють усіма видами боєприпасів. Це ер ес зе ве, це авіабомби, керовані авіабомби, використання уламкових боєприпасів. Вони почали ходити е, групами по три військовослужбовці, потім по два військовослужбовці, і врешті дійшло до того, що вони відправляють навіть по одному військовослужбовцю. Багато з них не знають місцевості, багато з них а, через це потрапляють в полон. Дуже часто супроводжує їх безпілотник їхній. Очевидно, він їх певною мірою веде, але а, ну, або він спостерігає за тим, як рухається людина, і якщо вона там вирішить щось не те зробити, я, ну, я ну, можу допустити, що вони і б'ють свого.
Працює наша артилерія у відповідь, працюють наші дрони. Ми намагаємось вибити їх логістику, вибиваємо їх артилерію, гармати. Наразі також пріоритетною ціллю є екіпажі еф пі вішників з того боку, оскільки вони наносять найбільше шкоди. Є мінування території, це можуть бути найближчим часом штурми, там, звісно, заміновуються підходи.